Що приємно враження, переступивши поріг, побачив велику кількість присутніх, і це хороший показник, тому що івенти, заходи, форуми, які відбуваються останніх півроку, і в тому числі вже в січні місяці двадцять п'ятого року, на жаль, мають е, низьку явку. Отож, люди вірять е, в заходи, які організовує ВАР, і це приємно. Значить, вони насичені інформацією, е, яка людям потрібна сьогодні.
Буде піднято і піднімається дуже багато питань. Ми бачимо високе представництво, бачимо депутатів різних рівнів, і податковий комітет, і аграрний комітет.
Має сьогодні існувати якась система підтримки для товаровиробників. Ми будемо багато говорити про одну з найболіліших проблем, пов'язану з бронюванням. І це все має потім стати результатом, що покращуватиме роботу бізнесу.
Дискусія народжується істина. Тому те, що сьогодні є спілкування і присутні представники і профільного міністерства, і представники Верховної Ради, ну це говорить про те, що вже є діалог.
Ми можемо поспілкуватись про ті проблеми, які по-справжньому болять. Коли ми це чуємо від людей, які в цьому живуть, для нас значно простіше приймати правильні потрібні рішення. Разом з юристами, з командою Всеукраїнської аграрної ради ми розробляли низку законопроєктів, їх прийняли, впровадили.
Тому що Всеукраїнська аграрна рада, вона безпосередньо працює через свій аналітичний центр з народними депутатами. Ми пишемо законопроекти, ми разом з народними депутатами їх створюємо, і, власне, вони покликані допомагати бізнесу. Тому такі форуми, які робить Всеукраїнська аграрна рада, це прямий майданчик для того, щоб досягнути результату.
Війна – це не тільки бойові дії, а це ще економіка всередині країни. І зараз, коли перед нами постає ряд викликів, до яких ми не готові попросту за рахунок відсутності досвіду, то такі от івенти в першу чергу забезпечують нормальну роботу.
То, наприклад, двадцять другий двадцять третій рік, коли війна почалася, було всім дуже важко. І тут е, ті, хто витрачають менше, роблять більше і всі мають додану вартість і проробляють свою продукцію, вони мали змогу досить комфортно виживати. А ті, хто просто за традиційною моделлю працювали і при цьому не мали переробки, вони були на межі виживання.
Але виживати можуть тільки ті, хто будуть ефективними. Критичні періоди породжують креативне мислення, тому війна приводить до того, що аграрії зараз вишукують зовсім інші варіанти покращення своєї ефективності.
Ну, подивіться на український агробізнес і як він підшвидшився, почав активно розвиватися під час війни. Українці в стресових ситуаціях дуже себе ведуть потужно, дуже потужно.
Українські аграрії зараз повинні заробляти більше, щоб мати змогу сплачувати податки, щоб мати змогу більше донатити, щоб мати змогу більше підтримувати українську армію.
Нагода гарна взяти участь і в аукціоні, і таким чином підтримати Збройні сили і Сили оборони України. Для мене це не трофей, для мене це, умовно кажучи, ікона святиня, тобто я її планую передати в нашу церкву.
Дуже багато запитань стосовно роботи в військовий час, бо тому що ну, ми ж всі залежні від землі, всі на ній працюємо.
Що ми повинні запроваджувати, які на зміни чекають, це там і зменшення і застосування хімічних засобів захисту, і зменшення застосування мінеральних добрив. І на сьогоднішній день вже є готові рішення, да, з якими там і наша компанія ділилась, і сьогодні ми почули, і, і, це, і про це повинні знати наші аграрії.
Я дуже здивований позитивно, тому що дуже багато людей і з рівня доповідей. Доповіді шикарні, конструктивні і, саме головне, скажімо, наповнені інформацією, яка, ну, практично і корисна навіть для нас, які є виробниками насіння і селекціонерами. Навіть тут ми знаходимо дуже цікаво для себе.
От дякуючи ВАРу, це просто, ну, фантастичні. Ці заходи завжди просто фантастичні. І кожен виступ, кожен доклад ти, звичайно, отримуєш щось нове. Цінність його пере-, переоцінити дуже важко.
Дуже позитивна атмосфера. Ну, як завжди, ВАР молодці.
Якщо з якихось незрозумілих для мене причин ви цього року не приїхали на Top Crops, обов'язково відвідайте цей проект у дві тисячі двадцять шостому році.